Щоб здорові ви були, вам бажають всі орли. З клубу здоровенькі хлопці веселенькі. Це була візитівка щотижневої гумористичної передачі «Здоровенькі були» на каналі Житомир. Ну, а тепер ми розпочинаємо перевірку-перекличку. Отже, наш оптиміст-журналіст, ведучий рубрики «А у нас Ютуб» Віктор Мельниченко. Наймолодший член нашого чоловічого клубу Дмитро Курінний. Професор гумору в нашому клубі Сергій Колядюк, король суржику, актор, директор академічного театру Олександр Шкарупа, дядя Сережа Сергій Парамонов, головний режисер театру ляльок Юрко Тарасов зі своїм другом нерозлучним Грицьком Теревеньком. І я, ведучий, автор програми, заслужений артист України Володимир Берелет. Декілька передач тому ми згадували про те, що треба ходити до лазні. Да? От ми ходимо на Баранова, на Ватутіна, я хожу особисто на Селецьку, от, але ви туди не ходіть.
Эй, гражданин, ты туда не ходи, ты сюда ходи.
Ви туди не ходіть, щоб там не було черги. А ви ходіть на Гагаріна. От цю лазню на Гагаріна нас відвідує у нас Грицько Теревенько. От, то ходіть туди і ви. Щоп'ятниці з 14 до 20 і щосуботи і неділі з 11 до 18. Ось так. Ну, коли про лазню, то і такий старенький анекдотик. Ну, мужик пішов до лазні, значить, в парілочку. От, а до нього прийшли гості. Сидять в кімнаті, чекають, чекають, друзі. Та от нема, пішов, от нема. Він тут приходить, чоловік заходить в кімнату, сидять гості і дружина. Ну де ти оце був? Ну де ти був? Ну як де? У бані. У бані мився. І що там було вже скільки ото мити?
Це я на вихідних, хлопці, їздив до Києва, там була конференція міжнародна, Укравтодор і Міністерство здравоохранення наше таку конференцію «Дороги і люди» називалась. От виступає американець, каже, от у нас дороги дуже хороші, такі Длінні, длінні, ровні, ровні. Їде людина, включить автопілот і може довго їхати, і так їй хорошо. Француз виступає, каже: "Ні, в нас дороги лучше. У нас їдеш, дороги рівненькі, а по сторонам дивишся пам'ятники, пам'ятники, пам'ятники. Вообще хорошо". А наш сидить, каже: "Ні, хлопці, що не кажіть, а наші дороги в Україні лучше всіх в мире. Вони і грижу в позвоночник вправлять, і камні на почках розіб'ють".
Приймальна у поліклініки, ну і чоловік підходить, каже: "Вибачте, а окуліст приймає?" Та не то слово, бухає по чорному.
Да, цю здоровеньку бувальщину треба розповідати на іноземній мові. Я сподіваюся, що її всі зрозуміють. Російська така іноземна мова. Підходить іноземець, росіянин, і пише дідові: "Сколько стоит этот торт?" А дід йому на цій же іноземній мові російській відповідає:
Цей торт стоїть вже місяць.
В Одесі на Привозі, там, де продають соління, всякі помидори, огурці солені, стоїть, продає ритузи для дітей. Стоїть, підходить друга, каже: "У вас есть ритузы на мальчика на 8 лет?" Та каже: "Вот на 8 лет". Та, "Да, но они маленькие. У меня 8 лет, но выглядит на 10. Вот эти вам на 10 лет". Та взяла: "Зачем мне на 10 лет, если ему 8? Ну вот эти на 8. На 8, значит, а зачем мне, он же выглядит на 10". Та долго смотрит, смотрит. "Женщина, вот видите, старичок продает свистки. Так идите быстрее, а то вам не достанется. И вашему мальчику, ему пригодится и на 8, и на 10 лет, и на всю жизнь, если он такой ненормальный, как ее ударенная мама".
До речі, хлопці, нагадаю чотири категорії лікарів, з якими ми частіше спілкуємося. Перша категорія — ті, хто нічого не вміють, але все знають. Це терапевти. Лікарі, які нічого не знають, але все вміють, це хірурги. Лікарі, які нічого не знають і нічого не вміють, це психіатри. А є лікарі, які все знають і все вміють, це патологоанатоми. Але ми до них потрапляємо занадто пізно.
Дорослий чоловік стоїть і задає запитання. Ну, от подивіться, отак я гарний? Ну, гарний. А отак подивіться, ну отак от я ж гарний, правда? Ну, гарний, гарний. А от і ще і ззаду, от подивіться так от, ну гарний же ж, правда? Ну дуже гарний, ну гарний. Ну як такий гарний, товариш лейтенант, віддайте мої права.
Це два куми зустрілись, каже: куме, оце ви чули, оце ми там євроінтеграція, оце ми в Європу йдемо. А подивіться, які в нас дороги, куме. То це ж треба щось зробити, щоб наші дороги були такі, як в Європі, да? Да, куме, а що ж це треба зробити? Куме, я знаю, що поїхати у Європу і побити їхні дороги.
Мужчина, берите рыбу, берите свежую рыбу. А що вона дійсно свіжа? Та ви що, тільки що плавала, тільки що з моря. А чого ж у неї очі закриті? Вона спить. А чого ж вона воняє? Слушайте, мужчина, когда вы спите, вы за себя отвечаете? Ну, ви знаєте, що ми веселимо людей, але є ще одна людина в Житомирі, яка постійно веселить. Це Валерій Нужда, продюсер, який привозить сюди талановитих співаків, акторів. І от завтра, до речі, концерт у театрі академічному нашому Івана Кочерги приїздить Олег Винник. То приходьте до нього на концерт, а ми зараз покажемо, як ми зустрічались, як він був у нас в гостях. Справжній мужчина, український козак, композитор, співак, автор пісень, музикант, актор Олег Винник. Здоровенькі були, пане Олеже. Я вітаю вас в нашому клубі, в нашій студії.
Добрий день.
Здоровенькі були, це, власне, є назва нашої програми.
Програма.
Я дуже радий, що ви завітали до нас. От я думаю так, що крилата фраза «нема пророку у своїй вітчизні» до вас підходить як ні до кого, <laughs> тому що ви українець, ви з Черкащини.
Слава Богу.
То, слава Богу, народилися в Черкащині. От. Але зірка ваша засяяла в Європі. Вас більше знають у Німеччині, Австрії, Швейцарії, десь за океаном, ніж в Україні. І ви, я думаю, вірно робите, що ви робите тур по Україні і приїздите до нас, до Житомира 7 жовтня, до речі, приходьте на концерт. От, ну що, я хотів би, от Черкаси. Я взагалі, вважаю вас своїм братом, тому що в Черкасах за 2 роки до вашого народження я був на гастролях, стояв місяць з Криворізьким театром. Потім, коли вам уже було 11 років, я був з Сумським театром в Черкасах. Дуже чудове місто, чудово у вас, чудові краї у вас і талановиті люди. Ну, Шевченко, куди ж так.
Так.
Тобто, а як от з дитинства? У вас сім'я музикальна, співуча?
Так, в мене мама дуже добре співає. У тата взагалі слуху немає, а мама дуже добре співає. Вона завжди була такою Заводілою на весіллях скрізь і тому подібне.
Ага.
І перший мій, до речі, був виступ в Черкасах. Перший взагалі в житті був в Черкасах виступ в УТОСі, в спілці сліпих, бо так, моя мама була інвалідом другої групи позору, і я в 4 роки вже там виступав.
Ага. 4 роки.
У мене, до речі, фотокарточка навіть ще, я не знаю, вона в інтернеті з'явилася вже чи ні, але є, де я в українській сорочці стою і забувся текст чи що, і так відвернувся від глядача.
Да.
Мені було там чогось соромно, не розумію. В 4 роки.
І, напевне, це була дуже доросла пісня, мабуть.
Але я там розказував всякі там вірші, щось співав українські народні пісні якісь.
А, зрозуміло, зрозуміло.
Пам'ятаю, що...
Ну, от ви закінчили музичне училище в Каневі, так? В Каневі закінчили.
Так.
Ну, а потім цей знаменитий ваш народний хор, ну, Черкаський, так.
Черкаський.
Ну, ви Павловську не застали, звичайно, да?
Що ж я застав? Застав. Мені навіть пощастило з нею в дуеті співати.
Застали, да?
Ми степом-степом ще співали з нею в дуеті.
Отак. Отак, так. Ну, я вважаю, що ви зробили такий артистичний подвиг, тому що бас-баритон і раптом лірико-драматичний тенор. Ви знаєте, я чому ще братом вважаю? Артюхи, вони браття між собою. Ми з вами Артюхи. Крім того, я закінчив свою акторську кар'єру як драматичний тенор. І крім
Чую, поставлений, чую.
того, я вам ще скажу, що у вас у Німеччині була серйозна робота перша, так? Пуччіні «Тоска».
Так.
Так? А потім була оперетта Паганіні.
Да.
І я, Ніколо Паганіні, грав в свій час.
Поганяло Паганіні.
Поганяло Паганіні. Да? От. Так що і тут ми. Ну, ви знаєте, от в нашій програмі, між тим, як ви щось хочете сказати про себе, розкажіть, да, про тур по Україні.
Ну, зараз ми, слава Богу, дійшли до цього туру. У нас зараз чекає нас 12 концертів за жовтень місяць. Дасть Бог, все буде добре. 12 концертів маємо відпрацювати на славу Україні і Божу. Я міста всі не пам'ятаю, це треба моїх працівників запитати.
Угу. Ну, головне, що ви в Житомирі 7 жовтня.
А що головне, що Житомир 7 жовтня, будь ласка, буду чекати.
Це найголовніше.
Так, приходьте. Я, скажімо так, не дуже довго я чекав цього туру, але мріяв. І слава Богу, тільки-тільки ми з ним виходимо на осінь. Ми хотіли вже і весною його зробити, але так сталося, що я був зайнятий ще за кордоном. І тільки-тільки будемо ми з туром проїздити через Україну неньку.
Так, ну, це чудово. Це чудово. Ви знаєте, що ви багато мюзиклів грали, да? Мюзиклів у вас в вашому житті багато. Навіть на Бродвеї, да? Я не пам'ятаю, не грали.
Ні, на Бродвеї не грав. Ні.
Ну, але в Лондоні, да?
В Лондон мене запрошував в Лондон, 3 рази запрошував в Лондон.
Ага.
Сам Сер Мекінтош, той, котрий мене запросив в Німеччину зіграти роль Жана Вальжана.
В мюзиклі «Знедолені» титульну роль.
От, до речі.
Сама найкраща роль, до речі.
До речі, про це, пане Олеже.
Да.
Я, мабуть, зараз би, якби вас зустрів на вулиці, я режисер, я актор, я би сказав, та ні, він молодий для Жана Вальжана.
Молодий, був, ще був тоді сильно молодий.
<laughs> Да, да. А це значить, підкреслює ваші акторські здібності, ваші дані акторські, що ви можете в такому, це ж було скільки років десь?
У 2003 році мені було 29 років.
Ну так, ну, де, так, ну, от вам 29 років, а він там мужчина 46, і я десь під 80, да, так?
46, 46. Помирає 80 з чимось навіть.
Ну, от, бачите, так що чудово. От, ну, у нас наша програма – це жартівливий клуб, і тому я би хотів, щоб ви пригадали із свого артистичного життя щось таке юморне, щось прикольне.
Юморне.
А обов'язково на сцені щось таке трапляється.
На сцені завжди трапляється. Саме найперший, я його несу до сих пір, цей випадок. Коли я був ще десь в 8 класі, і ми грали, як і всі нормальні музиканти, по всяких дискотеках, по весіллях. І на одному якомусь весіллі ми сіли за стіл. Приходить в шалаші, десь в якомусь селі, не пам'ятаю, підходить тітонька, каже: ви хто? Ми кажемо, ми музиканти. Тікайте звідси, тут люди сядуть.
<laughs> І тут люди.
<laughs> Через це я завжди, коли ми сідаємо за стіл, коли вже відпрацюємо, сідаємо за стіл, і Саня каже, нема там нікого, каже, що в нас...
А музикантам можна, да? Люди вже поїли, да? Люди вже поїли. Да?
Так. Ну, звичайно, всяких випадків буває на сцені. Дуже був недавно випадок теж на моєму сольному концерті. Дали мені мікрофон, не мій, мене мікрофона, чи то десь він лежав, чи що, мені дали чужий мікрофон на сцену. І в одній з пісень випала батарейка. Посередині пісні, іменно тоді, коли соло.
Ба-ба.
Іде, починає соло, співає, там дитинка співає мене в пісні, хлопчик співає.
Це кошмар.
І в той момент, коли співає дитинка, в мене випадає батарейка. Ну, я, звичайно, по сцені я чекав, що мені хтось принесе, я почав збирати по сцені ту батарейку. Правда, мені принесли ще один мікрофон. Я той зібрав, взяв в руку, а той мікрофон взяв ще один в руку. І я з двома мікрофонами доспівав до кінця пісні.
Я з двома. Чудово. Чудово.
Да.
Пане Олеже, ви знаєте, я багато ваших кліпів дуже чудово, просто чудово. Голос шикарний, виконання чудово.
Дякую. Дякую.
І ви знаєте, якість. Я в Ютубі дивився, навіть якість, дуже гарна якість.
Дякую.
От, і мені дуже сподобалося ваше виконання, ваша пісня «Молитва за Україну». Ну просто це просто шедеврально, розумієте?
Дякую.
Але у нас програма, вона серйозна, не серйозна, а така.
Так, сюди трішки не запасує.
То я прошу у вас дозволу отут в цьому місці якраз прокрутити якийсь ваш кліп. Або «Щастя», або якийсь я виберу. Добре, можна?
Щастя, мабуть, буде саме найкраще щастя.
«Щастя», дякую.
Так.
Счастье бывает разное, кто-то столетие празднует, кто-то летает под грозами, кого-то не видно за розами. Счастье сверкает машинами, банкнотами, VIP винами. Счастье свое в лицо я знаю, имя твое называю. А мне хорошо с тобою, волосы пахнут весною, нежную и родную обниму и зацелую, а большего мне и не надо, только бы ты была рядом. Сердце любовь наполняет, счастья много не бывает. Счастье бывает разное, кто-то блистает алмазами, кто-то дом строит с беседками, кого-то не видно за детками. Счастье плывет белой яхтою, тает во рту сладкой ватою. Счастье свое в лицо я знаю, имя твое называю. А мне хорошо с тобою, волосы пахнут весною, нежную и родную обниму и зацелую, а большего мне и не надо, только бы ты была рядом. Сердце любовь наполняет, счастья много не бывает. А мне хорошо с тобою, волосы пахнут весною, нежную и родную обниму и зацелую, а большего мне и не надо, только бы ты была рядом. Сердце любовь наполняет, счастья много не бывает.
Дякую. Дякую. Я бажаю вам щастя, бажаю здоров'я, творчої наснаги. Бажаю, щоб вас в Україні признавали так, як і за кордоном.
Дякую, дякую. Щиро вам вдячний.
Заходьте до нас ще. До побачення.
Зайдемо. Куди же дінуся? Дякую.
Завтра Олег Винник буде виступати у Олександра Шкаруки. Це директор-розпорядник театру.
Голова Верховної Ради питає одного депутата.
А я думав, ти голова.
Питає в депутата: а що це, каже, ви вчора на засіданні не були? А, я вчора вирішив вдома поспати.
Скажіть, будь ласка, у вас є що-небудь вегетаріанське? Ну як же? Вино і коньяк з винограду, горілка з пшениці, пиво з відборного ячменю.
Дід звертається до дівчини.
Дівчино, а давайте завтра з вами зустрінемось.
Ви що? Я заміжня. Давайте сьогодні.
Здоровенний дядько в брилі тягне два кошики яскраво червоних помидорів. Дядько, дядько, ви где помідори брали? Та он в сусідньому ряду. Очередь большая. Та нема нікого, навіть продавця.
Розмова підслухана в військкоматі. Ліберзон? Да. Вы воевали? Нет. А ваш брат? О, брат. Брат, да. Что да, тоже нет.
<laughs> Продовжуючи військову тему, ідуть два солдати по своїй частині, ідуть, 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 і один іншому каже: чуєш, пішли он над прапором похахачимось. Він каже: угу, над деканом вже похахачились.
Іноземець забігає до ресторану в Житомирі, каже: "Two pizza, please!" Офіціант: "Сам two pizza".
Рубрика «А у нас Ютуб» і її ведучий Віктор Мельниченко.
Hello, amigo! З вами Віктор, і Ютуб дарує мегапозитив на мегаканалі Житомир. І сьогодні я розкажу вам про свою мегаталановиту сім'ю. У мене талановиті всі: кіт, собака і навіть моя теща. А найталановитіше вони вміють розказувати гуморинки. Навіть мої маленькі сусіди-близнюки і ті навчились розказувати гуморинки. Не вірите? Дивіться самі.
А моя мегаталановита сестричка Ганнуся навчилась танцювати незвичайні танці. Вдумайтесь, 54 піруети без зупину. А вам слабо?
54. Beautiful.
У моїй сім'ї всі настільки талановиті, що навіть мій собака Тимко навчився співати пісні. Знову не вірите? Ну дивіться.
I love you. Mishka, I love you.
I love you. I love you. Good girl. I love you.
А якщо ви, аміго, хочете бути такими ж талановитими, багатими і знаменитими, як члени моєї сім'ї, моя вам порада – не спіть на роботі.
Останнє коло гуморинок у програмі «Здоровенькі були».
Жінка приходить до врача, каже: доктор, от не скривайте від мене, от скажіть чесно, після такої травми, перелома руки, мій чоловік хоч як-небудь зможе поли мить?
Приймальня мера, заходить грузин. Говорить: «Добрий день, я к вам от синагоги». О, то ви по єврейському питанню. Та какое еврейское питання? Я же говорю, по-грузинский вопрос. Гоги знаешь, да? Так я от сына пришел.
Дід тихенько виходить на кухню, щоб баба не чула. Находить записничок, який йому, і в записничку, який йому дав адресу секс по телефону, друг його дав, значить, цю адресу, він дзвонить і питає.
Алло, це секс по телефону?
Да, відповідають тихенько.
А чому пошепки? Правнуки сплять.
Люба, ти знаєш, напевно, придеться таки продати нашого старого москвича. А що таке, Люба? Він же ще бігає, та бігає, та бігає. Але кожного разу, коли я зупиняюсь на світлофорі, підходить інспектор ДПС і питає, чи є свідки ДТП?
Ситуація, ніч, далекобійник, трішечки він заснув за кермом, і його зупинила така старенька, старенька халупка. Він відкриває очі, дивиться, в'їхав кабіною у будинок, і бабця собі сидить і тріскає насіння на печі, сидить і дивиться на нього. Він вилупився і, ну, вже що робити, і питає: бабулю, а як на Москву то проїхати? Вона так сидить на нього, дивиться, каже: а от як через кухню їхав, отак і виїжджай.
Іноземці приїхали в село і бачать, що на галявині такий молодий чоловік від землі віджимається. Вони кажуть: ні, ну все бачили, щоб коняку сперли, бачили, щоб теля сперли, бачили, ну щоб жінку з-під чоловіка сперли.
Мужчина, мужчина, идите сюда, попробуйте уже мое молочко. Чо це я буду ваше молочко пробувати? Що я, грудний, якщо воно ваше? Ну, не чіпляйтесь к словам, ну, моєї корови. Ідіть попробуйте. Він так, ну, спробував, ну і що? Ну і що? Тепер у мене питання до вас. Ви не можете купити своїй корові парасольку? Чого вдруг? Зачем же зонтик? А тому, що у вашій корови в молоці дуже багато води. <laughs> Ну, а це була остання наша гуморинка, а на цьому слові бувайте здорові!